Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про унікальний торт Естергазі, який є одним із найпопулярніших тортів у світі та вважається класикою кондитерського мистецтва. Торт Естергазі – це горіховий торт, названий на честь угорського дипломата князя Пола Антала Естергазі, міністра закордонних справ Угорщини під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Спік торт невідомий кондитер до дня народження міністерського сина. Це і вся початкова історія. Торт Естергазі складається з п'яти-шести коржів докуаз, випечених зі збитої білкової маси з перемолотим мигдалем. Також є інтерпретації з фундуком або волоським горіхом. Між коржами перемащують крем-муслін і крем-патісьєр з додаванням масла. У складі крему інколи дають коньяк або вишневу воду. Зверху торт покривають фонданом, цукровою глазур'ю, а також зустрічається і білий шоколад. А поверх шоколаду наносять знаменитий малюнок у вигляді павутини. Боки торту прикрашають мигдалевими пелюстками. Відомо багато його рецептів, але спільним для всіх рецептів торта Естергазі є те, що тісто готується без яєчних жовтків. Не забувайте, цей торт дуже легко впізнати за павутинкою шоколаду, якою він прикрашений зверху. Це і є оригінал. Трошки угорської мови. Горіх, дио, мигдаль, мандула, фундук, mogyoróu, арахіс, földi mogyoró, кокос, кокушдіо. До зустрічі!